Скільки обійшлася поїздка до Туреччини? Ми їхали потягом з Києва до Хелму. Білет коштував 2000 гривень. А вже з Хелму ми їхали двома пересадками до аеропорту Варшави. І разом із таксі все це нам обійшлося приблизно в 1000 гривень. Кава шарлотка обійшлася мені в 700 гривень. Також перед посадкою на літак ми вирішили взяти з собою поїсти салат і фреш. Це вийшло в 750 гривень. Білет на літак до Туреччини коштував 60 євро. І вже по приїзду ми замовили трансфер до готелю, який на двох вийшов 350 гривень. В готелі ми жили вдвох з моєю подругою, у цю вартість включено харчування, спа та спортзал. І це обійшлося в 15 тисяч гривень. І дорога назад додому в Україну нам обійшлася в 5100. І вся сума нашої поїздки, не враховуючи на покупки в Туреччині, вийшла приблизно 27 тисяч гривень, тобі ж 623 євро.